Йому лише 7, а він уже має рекорди зі знання столиць, чудернацьких істот та швидкості читання. Хоча до 2 років він взагалі не говорив, а тепер своїми знаннями і феноменальною пам'яттю малий школяр може здивувати навіть професора. Вундеркінд Лев Бондаренко – герой сьогоднішнього сюжету з циклу «Диво, діти, рецепти виховання». І ми не просто познайомимо вас з ним, а й розповімо, як виховати такого унікума.
У 5 читає швидше за всіх, у 6 знає понад 200 столиць та 3 сотні чудернацьких живих істот. У 7 мріє винайти машину часу.
Если я расскажу, все будут вообще сидеть с открытыми ртами вообще врожденно, никогда рот не закроют. Вот так вот и на всю жизнь.
Знайомтеся, це харківський усезнайко Лев Бондаренко. Він уже встановив 3 рекорди з читання і запам'ятовування і нині готується до четвертого – з хімії. Його мета – рекордна кількість дослідів у своїй віковій категорії.
Это у нас будет фараонова змея. Мы положим глюконат кальция на таблетку сухого горючего. Сухой горючий, так как очень активный горящий материал. Полезла уже все. Пошла жара. Опыт удался.
Ми проведемо з семирічним харківським вундеркіндом 2 дні. Увесь цей час за ним спостерігатиме запрошена нами психологиня Ірина Шабаєва. І саме вона допоможе нам виокремити складники рецепту виховання обдарованої дитини. Спершу йдемо з Левом до його школи.
Дети, вода является разрушителем или спасителем?
Вода является и разрушителем, и спасителем.
Мне кажется, это однозначно правильный ответ.
Завдання – сформулювати обґрунтування. Лев уже знає відповідь, тож помітно нудьгує і відволікається.
Сказать тебе по секрету, какое мое самое любимое приложение? Какое? Покемон Go. У тебя скачанное?
Коли настає час відповідати, Лев дивує ерудованістю.
То, что вода спасает, они уже написали мое мнение, а вот вода разрушает в таких случаях, как горные реки. Горные реки, они очень быстро текут, и поэтому они могут сметать на своем пути разных прицепившихся рыб. Бывают такие животные, реофилы, они могут с этим справляться, но сейчас не про животных.
Когда мы принимали Льва в школе, мы понимали, что перед нами стоит очень большая ответственность и задача. Никогда нет четких рекомендаций по поводу вот воспитания, развития таких детей. Это всегда своего рода вызов, скажем, эксперимент.
Ще один виклик – екстернат. Лев більше не ходитиме до школи щодня, лише зрідка. І відразу перейде до третього класу. Мама всезнайка далі навчатиме сина здебільшого сама. Власне, це вона робить від його народження.
Мы в шутку разговаривали с сестрой, и как бы я говорила, что Наташ, я когда буду рожать ребенка, говорю, это точно будет гений. Ну и мы очень весело смеялись по этому поводу.
Та після народження Лева мамі було не до сміху. До 2 років син постійно плакав.
Максимально это все старалась записывать, что касательно Лёвы, его развития.
Безсонні ночі та ще й побоювання, що жарти щодо геніяльності майбутньої дитини обернулися протилежним.
Кстати, хорошо.
До 2 років син не промовив ані слова. Та попри безсонні ночі і побоювання, мама повсякчас читала синові книжки.
Это все то, что покупалось ему с рождения. Там и животные, и цифры, и фигуры геометрические. А потом уже среди этих книг мы уже начинали обращать внимание на то, что вот где-то он особо радуется. Мы увидели, как вот рыбы, ой, он так радовался этим рыбам. То есть уже, конечно, высматривали, ага, на полках там, о, о рыбах, все, она домой шла, эта книжка.
А коли Левові виповнилося 2, він заговорив одразу реченнями та ще й з термінами. Видав усе, що мама йому читала і показувала.
Монголию хочу.
Хочу маму. Вот Монголия.
А Украина?
Украина, Украина, вот.
Так звані картки Домана, яскраві і розвивальні картинки у разі Лева спрацювали на всі 100%. Мама їх увесь час показувала синові.
Доказано, что если мы часто встречаем какой-то элемент перед глазами, то мы его легко запоминаем. Это срабатывает и в изучении иностранных языков. Но в частности, здесь висят те вещи, которые, в принципе, Льву интересны.
Мама в буквальному сенсі намагається намацати здібності сина. Пробують усе.
Я предлагаю, там, пойдем на лепку. Мы пошли на лепку, он начал лепить, там, смотрю, вот не идет. Говорю, хочешь играть на каком-то музыкальном инструменте? Он говорит, да, но только на высокотехнологичном. Выбрали синтезатор. Все это в радость. Я никогда не говорю ему, сядь, сиди, занимайся.
На столовой кормят знатно и почти что за бесплатно. Сок из прошлогодних яблок с черствой булочкой на завтрак.
Нині мама Лева заохочує його потяг до серйозних наук. Син хоче стати вченим.
Так, прошу уваги. Сьогодні у нас особлива лекція. Крім того, що ми будемо вивчати паразитологію, у нас на лекції сьогодні присутня цікава людина. Лев, а скажіть, будь ласка, що ви нам можете розповісти нашим студентам про паразитів?
Не стоит думать, что жизнь паразита – это рай. Если паразит будет слишком паразитизничать, так сказать, то тогда хозяин погибнет, и у паразита, так как паразит – это не очень развитое создание, то он не сможет самостоятельно без хозяина жить и вскоре сам погибнет.
А ты снимала или хлопала тоже?
Та не лекція – мета візиту Лева до університету Каразіна. Всезнайко хоче під мікроскопом побачити те, про що говорили в аудиторії. І його цікавості немає меж. Просить професора, який роками досліджував підводний світ Антарктиди, показати, що той бачив під час експедицій.
А это что?
Это ее чернильная струя.
Правильно, чернильная струя.
Беложаберный моллюск.
О, слушайте, я от студентов добиться не могу.
2 дні за успіхами харківського вундеркінда спостерігала психологиня Ірина Шабаєва. І вона виокремила складники рецепту виховання обдарованої дитини, які спрацювали у разі з Левом Бондаренком. Читання з пелюшок, навіть якщо здається, що дитина нічого не розуміє. Показ карток Домана. Якщо дитина проявляє до чогось цікавість, розвивати її. Що більше різноманітного, то більше шансів знайти те, до чого в дитини є здібності. Не тицяти носом у помилки, а наголошувати на перемогах. Метода зеленої ручки.
Я говорю: ой, посмотри, как красиво вышла буква В, или там, смотри, какая красивая буква А. Я никогда не говорю, что ой, Г не получилось, или там, ой, здесь не вышло.
Оля делает абсолютно верно. Она указывает Леве на то, что у него получилось хорошо.
Тож головним складником унікальності харківського вундеркінда все ж є наполегливість, терпіння і щоденна робота його мами.
Вот можно сказать, что Лева родился уже с способностями очень быстро обрабатывать информацию, запоминать и обрабатывать. Мама, увидев эту его потребность, вот этот большой аппетит к информации, она его постоянно удовлетворяла. И она продолжает это делать до сих пор.
He can't be.
А может, interrogative давай, interrogative.
Interrogative. What is interrogative?
Can I, can we, can you?
Very good. So, give me five.
So, give me five.
Кіра Толстякова, Денис Ярошенко, Олександр Аліфанов, Андрій Шурін. Програма «Вікна». СТБ.
А він самостійно навчився читати і писати у 2 роки, чим неабияк здивував маму. Зараз йому 8, і він напружено міскує, чи є життя на Марсі. Вундеркінд з Хмельницького Костянтин Садиков – наступний герой циклу «Диво-діти. Рецепти виховання». Дивіться вже у вікнах завтра.